Зробити довкілля чистим – таку мету мають акції, які організовує відділ молоді Коломийської районної державної адміністрації. У четвер практично всім складом робітники установи прибирали територію біля пам'ятного хреста у Шепарівцівському лісі. Допомагав їм Богдан Малецький.
Це лише одна з багатьох акцій, запланованих відділом молоді райдержадміністрації. Загалом такі заходи пройдуть у кожному з сіл Коломийщини. Їх будуть проводити молодіжні ради населених пунктів. Планували на прибирання до Шепарівцівського лісу запросити голів молодіжних рад району. Однак велика кількість з них зараз проводить такі самі заходи у своїх населених пунктах. Начальник відділу молоді райдержадміністрації Василь Козоріс каже, що такі акції дуже потрібні.
Цей пам'ятник є трохи віддалений десь від дороги, від району, від міста. Ну і тому, але повинно бути є цей девіз, ніхто не забутий, нічого не забуто. І я думаю, якраз ми сьогодні зібрали голів молодіжних рад з району, працівники відділу, також соціальної служби. І вийшли, це вже традиційно ми прибираємо біля цього пам'ятника. Я думаю, що і це як заодно перед цим у нас така відбулася нарада, семінар, де ми націлили голів молодіжних рад, щоб вони відповідні акції провели в себе на місцях, також прибрали пам'ятники.
Працівники відділу молоді зауважили, що минулого року на цьому місці було значно більше сміття. Це тому, що галявину неподалік хреста колись облюбували любителі відпочинку на природі. Вони навіть розпалювали багаття на території пам'ятного комплексу. Та керівництво відділу молоді звернулося до сільського голови Шепарівців та правоохоронців. Тепер там часто бувають депутати та міліціонери. Може, хоч так вдасться вберегти пам'ятник, каже Василь Козоріс.